Експертної ради при Міністерстві культури.
Так. І перш за все хотів би наголосити на важливих речах. Ми хотіли би, щоб ви оприлюднили списки людей, які хочуть, членів міської ради, які хочуть зберегти тут путінську пропаганду. Тому що ми їх оприлюднимо в Києві. І я особисто вам обіцяю, що ці прізвища підуть у війська до наших активістів, щоб ви, ті люди, які хочуть зберегти тут путінську пропаганду і пам'ятники катам України, щоб ваші прізвища, прізвища ваших дітей були в кожного воїна, щоб ці прізвища були на цвинтарах.
Це виступ Томенко виступив, і зараз виступ Гайнижника з приводу чого? Взагалі про пам'ятники, але в цілому Томенко зайшов на сайт Полтавської ради, фраза, типу, російські наративи, це Малий Петербург Полтави.
І тоді ми побачимо, як ви подивитеся в очі тим, хто вмирає за Україну. Коли ви зберігаєте гауляйтера Келіна і прикрашаєте його державним прапором.
І гарну фразу сказав, що скільки можна бути малим Петербургом, а бути великою Полтавою.
Це ганебно. Ви знаєте, що робили росіяни тут, коли прийшли і перемогли в цій битві? Вони робили плоти, пускали по річках, а на плотах були розіп'яні діти. І це кожен, хто читає історію, може знати, вони цим пишалися. Вони вирізали пів України. І ви їм ставите пам'ятники і зберігаєте. Чому ви не поставите пам'ятник Гітлеру або Путіну тут в Полтаві? Це абсурд і маразм. Після того, що твориться зараз, після того, що творили вони там, приїдьте до нас в Ірпінь, в Бучу. Ви побачите і поговорите тоді з людьми, як гвалтували і вбивали наших дітей і дівчат. І ви намагаєтеся розповідати нам про якийсь мистецький пам'ятник, мистецьку цінність, про ЮНЕСКО. Про ЮНЕСКО мова може йти тільки тоді, коли пам'ятник Путіну, а все, що тут є, Келін, отой радянський генерал, один день пробув в Полтаві і потім здох, новий окупант. І пам'ятник йому стоїть. Яка його мистецька вартість? Тому пам'ятники мають бути перенесені з відповідним новим історичним наративом, а не тою маячньою, яка написана на сайті міської ради. Позаяк це є документ, яким ви сприяєте російській пропаганді. Таким чином, ви є агенти Москви. Не більше і не менше. Пропагуючи руський мір в Україні, і ви підтримуєте вбивство українців.
І ми оприлюднимо всі прізвища всіх, хто проти перенесення або знесення пам'ятників.
Пане Павло, давайте лаконічніше, багато учасників.
І назвемо це прямим текстом: латентний рашизм і сприяння окупантам. І вам не вдасться сховатися ні на захищеність, ні на чого. І це ми вам обіцяємо. Думайте, у вас є діти, як вони будуть дивитися в очі своїм однокласникам. Дякую.